Всім привіт, друзі! З вами NAVI_GAMES 228 і КС. І сьогодні ми спробуємо пройти новорічними юнітами Nightmare режим.
І прям ти молодець, ти прям на літню карту зайшов.
Ну, зато не на хеллоуінську.
Як в той записі.
Ельф камерамен мій все робить, а твій просто сидить, афекаше і все. Як завжди. Але твій дуже хороший ельф камерамен.
А в тебе погано.
Я прокачую ельф камеравумен, тому що це камеравумен.
Камера написано.
Камеравумен. Ти
Сам ти камера вумен.
Там мен в кінці.
Це камерамен, ельф.
Камеравумен.
То подивись на описанні є.
Де?
Ти читати не вмієш.
Його назва Ельф Камеравумен.
Я так і знав, я так.
Можеш?
Да камера.
Камеравумен. Ельф Камеравумен. Тобі треба в школу йти вчитися читати.
Кому в школу йти?
Тобі треба в два рази
Та сам прочитай нормально.
Камеравумен. Це камеравумен.
Я сліпий, пробач, я сліпий.
Це ми знаємо вже.
<laughs> Я сліпий. Я сліпий.
Хто хоче, щоб ми випускали ще відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Ми прям уже стріляємо, щоб.
І в неділю буде стрім, де я відкрию великий open case і роздам хороших юнітів, гарних юнітів всім новачкам і не тільки новачкам. Поки що ми дуже легко дефаємо.
Якщо ти маєш подивитися, то ти що, ну, вони обрадуються над.
Я дам якісь леги, і якщо випаде мені два годлі, то я віддам одного годлі якомусь підписнику, хто напише коментар під відео.
Так.
Так, прокачуємо ельф камеравумен на максимум.
Если я, значит, напишу, то, значит, мені дасиш, да?
Що це?
Так. Зараз прокачуємо одного Санту. Так. Костя не чомусь АФКше. Не АФКше. Тому що Костя професіонал.
Ты тоже сейчас. Да, я сейчас. Да, да нет, да нет, да нет.
Костя у нас професіонал.
Ты Таня?
Так. Прокачуємо Санту. І ще раз прокачуємо Санту. Поки що ми проходимо все дуже легко. І я зараз покажу вам, як правильно паркурити. Ідемо сюди, залазимо сюди. Потім залазимо на таке як підвіконня.
Банана, банана, банана. Хоп, хоп.
Проходимо далі на іншу частину і залазимо на скелю.
Що таке? Де? Де? То ти ж сказав, що не будеш оце. Ти ж сказав, що не будеш.
Так, залазимо ще далі на скелю і йдемо до будинку, який чомусь в повітрі.
Я щас твого камерамена. Я щас всі годлі в тебе заберу.
Добре. У мене годліків немає.
О, это правда.
Прокачуємо ще Санти
О, привет, привет.
і ставимо Фрост Діджея, щоб він усіх дефав.
Эй, не бойся, я твой друг, я тебя не обижу.
Прокачуємо, зараз ставимо Фрост Діджея. Він нам включив музику. Зараз за 3500 ми його прокачаємо і ми маємо перемогти в цій грі. Так.
Короче, давай. Я тебе бокс потл скопс.
Прокачуємо за 3000 Санту. Так, ти прокачуй Сант, тому що вони в тебе взагалі не прокачані. Так, зараз буде скіп. І ми прокачаємо Сант.
Короче, я не знаю, як вона, я буду кішку з спікерменом буду.
Про діджей Спікермена зараз ми продамо, тому що КС трішечки з ним співає.
О, спасибо. О, о, ебай, ебай.
Прокачуємо.
Прокачуємо Фрог Діджея. І ось так виглядає Фрог Діджей. Це Фрог Діджей, це КС Діджей і це Навіман Діджей. Так, прокачуємо Санту. Продаємо Ельф Камера Вумен. І зараз прокачаємо два, які залишили Санти. Санти Тівімена. Якщо на цьому відео збереться 100 лайків, то я зроблю розіграш на Санту Тівімена. І розіграш буде у моєму ТГ каналі. Він в описі під каналом знаходиться ссылка на мій ТГ канал.
Да-да, це пожалуйста. Стоп!
Ми взяли Easy Mode. Добре. Хто хоче продовження, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А з вами був Навіман 228 і КС.